Шматочок планети, який ми, люди, ще не чіпали. Ви гадаєте, це нереально? А я сьогодні покажу вам таке місце: цілі гектари дикого степу, який ще ніколи не орали і не розбудовували. Моя команда на півдні України і нас чекає найстаріший на землі і найбільший у всій Європі степовий заповідник Асканія Нова. Дикі трави, квіти, хвилі, ковиля. Асканійський степ нагадує мені такий безмежний, строкатий і живий килим. Чим ці землі завжди вабили туристів? Це просто таки нереальна кількість птахів і тварин, більше трьох тисяч видів. Такого розмаїття немає більше ніде в Україні, тому одразу веду вас до місцевого зоопарку. Готуйтеся, він не такий, як в столиці і в інших наших містах. Тутешні утриманці живуть напіввільно. От де б мене ще так по-господарськи зустрічав павич. Окрема тема тут в Асканії це тварини іммігранти. Чомусь на Херсонщині, ніби вдома, живуть американські бізони, індійські антилопи, африканські зебри. Але знаєте, я приїхала не уявляти, а вражатися. Тому зараз ми рушаємо на справжнє українське сафарі. Ось вам справжні українці. Монгольські коні Пржевальського, А наш хлібчик полюбляють. Монголія, Африка, Австралія. Я так зрозуміла, лічити можна довго. Тварини з різних континентів, різних кліматичних зон. Але наші умови практично ідеально підійшли усім. Ця територія великий чапінський під перекладі з Тюркського озеро заросле травою. Тобто з давніх давен тут до середини літа стояла вода. Інакше як дивом я не можу назвати і те, що тварини іноземці не ділять територію, живуть як добрі сусіди. На такий зооексперимент зважився тутешній поміщик Фридрих Фальцфейн. Асканіції тепер вимовляють його ім'я зі щирою повагою. І жартома називають заповідник Ноєвим ковчегом. Через бюрократичні незгоди українські сафарі тимчасово закрите для туристів. Але не засмучуйтесь. Побачити дику Асканію можна із так званої буферної зони. Туди вас проведе навіть місцева малеча. А ще тут, на Херсонщині, один із найкращих в країні дендропарків. Відпочинок і для душі, і для тіла.